Доброго дня. Багато читачів моїх, які зараз знаходяться за кордоном, просять записати коротке відео, що я пораджу робити тим зараз українцям, які знаходяться за кордоном в різних країнах, і, відповідно, які прості поради, тобто, я можу дати. Ну, перш за все, якщо ви їздите до України туди і назад, тобто по справах в якийсь час, обов'язково зберіть собі аптечку. Тобто це важливо. Тому що якщо у вас буде своя аптечка, вам буде трішки легше комунікувати навіть з вашим сімейним лікарем в Україні. Тому що я розумію, що сімейний лікар не приїде до вас в Євросоюз, чи в Штати, чи в Канаду, чи в Австралію, але знову ж таки комунікація може відбутися так само за рахунок месенджерів, Вайбера, WhatsApp, і відповідно ви знову ж таки можете щось порадитися з лікарем, він може порадити вам щось зробити. Але знову ж таки поради лікаря переважно потім, щоб вони матеріалізувалися і були ефективні, мають бути підкріплені ліками. Тому, будь ласка, в аптечці я рекомендую для дітей мати антибіотик, бажано азитроміцин, в суспензії для маленьких дітей, в таблетках, якщо маленькі діти двісті п'ятдесят міліграм таблетка, шість таблеток, якщо старші діти п'ятсот міліграм. Те саме мати для вас, для дорослих так само. Для дорослих ще мати так само ще антибактерійний препарат, який називається моксифлоксацин або брендова назва Авелокс. Це самий такий, скажімо, достатньо потужний антибіотик таблетований, який лікар може призначити дистанційно пацієнту. Так? Тому що, знову ж таки, кажу, якщо азитроміцин Сумамед не буде спрацьовувати, відповідно, вам переважно лікар може запропонувати навіть за кордоном прийняти саме цей антибактерійний препарат. Ще раз називаю, препарат називається Мофлакса або Авелокс. десять таблеток на одну дорослу людину бажано мати в аптечці. Німесил бажано мати в аптечці, тому що не в всіх країнах його можна купити без рецепту. Знову ж таки, інші препарати, нурофен, парацетамол, ви купите легко в супермаркеті, в кожній країні це без проблем. Для дітей краплі Отіпакс. Проблема в тому, що в Євросоюзі і в деяких інших країнах ви не зможете його купити без рецепта. Тому, якщо болять дитини вуха в суботу-неділю, і вам лікар сказав закапати Отіпаксом, з України переважно лікар, я говорю про такі речі, то знову ж таки у вас вже буде такий, такий момент, що ви маєте можливість використати цей препарат. Знову ж таки, краплі для очей, переважно з антибактерійним препаратом, бажано теж мати одну баночку, тобто теж на всякий випадок. Що стосовно церукалу, так, препарату, який є в ампулах, продається в Україні.
Я рекомендую мати одну-дві ампули для того, щоб якщо потрібно буде вколоти церукал, ви могли його вколоти. За кордоном, наголошую, в Україні у вас є можливість звернутися до лікаря, викликати швидку, поїхати в інфекційну лікарню. Ті пацієнти, що зараз знаходяться за кордоном, кожного свій шлях в кожній країні. І система охорони здоров'я, яка була сильно перехвалена в всіх країнах західних, вона виявилась по терапії і по дуже багатьох питаннях теж не дуже досконала. І тому ми говоримо з практики. Тобто, якщо в когось є позитивний досвід і ідеальні стосунки з лікарями місцевими в якійсь країні, це добре. Напишіть, в якій це країні, як ви цього теж досягли. Тому що, наприклад, в Італії для того, щоб робили, робити, скажімо, більш ширший спектр аналізів, бо країна соціальна, аналізи теж лікарі не дуже хочуть призначати, то пацієнт знову ж таки подякував лікарю, познайомився з ним таким чином. Це рідко, але це спрацювало, і лікар, відповідно, до нього ставиться більш лояльно. От, в деяких країнах це взагалі не працює, навіть заборонено, і вас можуть вивести з клініки. Тому теж треба дивитися, в якій ви країні знаходитеся. Знову ж таки, як ви приїхали в якусь країну і знаходитесь там тривалий період часу, будь ласка, познайомтеся з лікарями місцевими, так, хто, ну, для того, щоб мати якийсь хоч контакт, і знайте, куди ви маєте звертатися, до якого лікаря, якщо ви не маєте медичної освіти, і вам все одно треба буде скерування цього лікаря для якихось процедур, чи навіть для банально виписати рецепт. Тому що, наприклад, в поляків, в Польщі дуже тяжко отримати навіть зараз з якимось електронним рецептом ліки, тому що вони хочуть рецепт від свого лікаря. Похід до свого лікаря в Польщі, пацієнти розповідають, може коштувати від двох тисяч гривень, від двохсот злотих. Так? Тому питання ці так само рекомендую закрити. От, е, само собою, що е, як ви йдете в, в державну установу в Польщі, там може бути черга, тобто тиждень, два, три, там, там, чи пару днів, але у вас деколи гостра ситуація, тому питання час грає проти вас. Що стосовно стоматології, тут навіть не буду коментувати. Я розумію, що деякі наші стоматклініки досягли цін, наприклад, Східної Європи, але ну, це віп-клініки, прості клініки, звичайно, все-таки стоматологія дешевша, але знову ж таки, про Канаду, про Штати, то цілі кредити люди беруть величезні для того, щоб зробити зуби. У нас в Україні, в принципі, теж, але все одно це коштує в кілька разів дешевше. Тому як ви маєте можливість зробити зуби в Україні, зробіть зуби в Україні перед тим, як їхати знову ж таки, за кордон, тому що за кордоном завжди практично буде дорожче і дуже мало країн, де вам покривають ваш, вашу стоматологічну страхівку і роблять всі зуби. Ще раз, є країни, де ви платите страхівку і у вас зменшуються черги до лікаря і покращуються умови, наприклад, палати, деякі ще умови, якась франшиза на ліки зменшується. Але страхівки можуть коштувати просто шалені гроші. Наприклад, в Німеччині страхівка може коштувати вісімсот євро на місяць. І це багато, тобто це навіть для німця середньостатистичного багато. На людину. От, тому, знову ж таки кажу, я розумію, що в кожного свій досвід, когось там є страхівка за триста євро, хтось там має студентську за сто двадцять. Я говорю про дорослих людей і, знову ж таки кажу, що нас чекає в тих країнах. Ліки, в принципі, в більшості країн вартують приблизно однаково базові, так що тут критичних питань нема. От, і, знову ж таки, ліки навчіться, знайдіть канал, хто вам буде передавати ліки з України, це можливо. Тобто це можливо, передають знайомими, хто їде, навіть в Штати, в Канаду, там, без проблем, чи навіть в Австралію передають ліки. Тому в даній ситуації теж знайдіть когось в Україні, хто допоможе вам, наприклад, зібрати аптечку і передати ліки. Ну і е, основне питання, знову ж таки, по комунікації з лікарями за кордоном. Навчіться хоча б кількох речей, тобто загальне, що таке загальний аналіз крові, це реактивний протеїн, вони це знають. Тобто просто треба їм м'яко задавати запитання, щоб вони, в принципі, це, скажімо так, виконували. Єдине питання теж було не раз з пацієнтами при отруєнні, високий С-реактивний протеїн. В поляків, наприклад, там сто дев'яносто одиниць. Зрозуміло, що це бактерійна інфекція, отруєння, треба антибіотик, не дають антибіотик, тобто капають електроліти. Пацієнт пішов додому, мав в аптеці антибіотик, випив одну таблетку. Звичайно, що йому дали церукал в лікарні для того, щоб метоклопрамід, щоб він не блював, і в кінцевому результаті на другий день він вже здоровий. Але є і такі речі. Тобто я не хочу казати, яка в нас медицина, яка там медицина, але повірте, що дуже багато є нюансів і дуже багато взагалі захворювань за кордоном вважається, що вони пройдуть самостійно. Тобто, відповідно, поляки жартують, що якщо щось болить незрозуміле, це зразу хвороба Лайма. Ну, в них такі жарти є, навіть в Тіктоку польському. Тобто такі речі, як кажуть, проскакують. Ну і є жарти так само в багатьох країнах, що черга може бути там пару місяців, рік і більше до, для того, щоб попасти до вузького спеціаліста. Зараз розповідали знайомі, що ем ер те зробити в Чехії, в Празі, черга один рік. От, ну, тобто така от історія. Мало того, є ще багато країн, де взагалі нема приватних клінік. Наприклад, якщо в Канаді якась серйозна проблема, то канадійці заможні сідають на літак і летять в Штати і за дуже великі гроші виконують медичні обстеження, щоб зробити їх швидше. Тому Як кажуть, нема нічого, як то кажуть, ідеального, є реальність. Тому питання для того, щоб ви були готові. І ще одне, будьте готові. Медицина за кордоном, якщо ви казали, що в Україні вона дорога, так, то за кордоном вона космічно дорога. Тобто, відповідно, щоб щось зробити якісно, добре і чи оперативне втручання, якщо у вас немає страхівки в тих країнах, де ви потрапляєте в приватну клініку, це космічні ціни. Тобто це консультація лікаря може бути в клініці Шаріте в Берліні і тисячу євро легко дерматолога. Причому, що не завжди ефективно це все відбувається в плані результату, але така ціна є. Тому, будь ласка, старайтеся теж, поки ви в Україні, вирішувати максимально багато питань з різними лікарями і комунікувати з ними. Мало того, як ви познайомитеся з лікарями в Україні, частину якихось простих рекомендацій по вайберу вам все чи по месенджеру, вам все рівно лікар зможе надати. Тому не хворійте, гарного всім дня і, як то кажуть, будьте готові до викликів. Тому що, на жаль, здоров'я ми отримуємо один раз при народженні, а далі ми його тільки втрачаємо. Ваша справа зберігати. Ті, хто бухає, жере і не займається спортом і псує сам свій організм, буде відповідати за це грошима, доларами і євро. Та. Тому питання теж думайте. Гарного всім дня і позитиву.